Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Кирило Сазонов, військовий журналіст, ось так коментує виділення Покровську грошей на благоустрій. Не вистачає слів, З С У немає часу розвертатися і дивитися, що там твориться у радах місцевих і центральні колони танків, штурми. Хлопці відчайдушно тримають оборону, поки мародери мародерять.
Друзья, я иногда, честно, смотрю на то, что происходит сейчас, и понимаю, что в какой-то параллельной реальности нахожусь. две тысячи двадцать пятый год наступил, все сформировали свои бюджеты. И вот какой бюджет военной администрации города Покровска, за которой разворачивается сейчас настоящая битва и на котором, я надеюсь, противник сломает свой хребет. Так вот, тридцать миллионов они выделяют на теплоснабжение, которого в городе нет. Город давно под обстрелами, там разнесли все, что могли. Ни света, ни тепла там нет, людей эвакуируют, кого могут и как могут. Ну, потому что там будет война. Этот город будут обстреливать, стирать с лица земли. Теплоснабжения нет и не будет. Куда потратят эти тридцать миллионов? Что, по карманам распихают? Я не пойму. А тридцать четыре миллиона там же расписано на благоустройство. Какое благоустройство? Единственное благоустройство Покровска – это строительство укреплений перед ним. А уж никак не плитка, цветы и уборка улиц. Это, простите, бред. Вишенка на торте, там много всего такого смешного, но вишенка на торте четырнадцать миллионов на поддержку СМИ. Каких СМИ? Формально существующей газеты городского совета Покровска, какой-нибудь Покровский горняк или Покровский рабочий, где остался один редактор и, может быть, один корректор. Короче, бумажная газета в Покровске сейчас нелепость, а для телеграм-канала Покровск достаточно одного человека и гораздо меньшей суммы. В общем, а у них типичный бюджет мирного времени. Распихали бабло. Я не знаю, это по глупости или они собираются его украсть. Ну, в общем, военная администрация Покровска просто ставит в тупик. Для понимания, от трёх до шести километров оккупанты от Покровска. Все усилия должны быть сосредоточены исключительно на обороне города. А возможно, скоро, если они пойдут с юга сразу штурмовать или в лоб, будут городские бои. Если будут окружать, ситуация будет другая. Но все равно город будет в эпицентре боевых действий. И все расходы только на войну, только на оборону, чтобы переломать действительно противнику там хребет. Я, конечно, не карьерист, но думаю, что если бы я был главой военной администрации Покровска, я бы все эти деньги потратил на дроны для бригад, которые его защищают, на укрепление и на все, что можно сделать, чтобы бойцам было легче оборонять этот город. Я не знаю, может, имеет смысл поменять нас местами. Я понимаю, перевод из Збройных сил Украины в такую администрацию непрост, но мне кажется, я справился бы лучше.
А из главы администрации не исключено получился бы очень приличный младший сержант роты вогневой підтримки. В общем, наверное, стоит попробовать. А то мы потеряем Покровск вместе с этими нарисованными на бумаге миллионами. Друзья, подробнее цифры, кому интересна ситуация и истории из нашей жизни, у меня в телеграм-канале Сазонов Official. Адрес в описании профиля, буду рад вас видеть. Все будет Украина.
За інформацією аналітиків Deep State, росіянам до самого міста залишилося три кілометри. Покровська міста військова адміністрація завершила бюджет Покровської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. тридцять чотири мільйони гривень на благоустрій, чотирнадцять з половиною мільйонів на ЗМІ та шістдесят мільйонів на зарплати керманичам. Відповідне розпорядження опубліковано на офіційному сайті Покровської М В А. Згідно з документом, затверджений бюджет ще двадцять третього грудня був. Покровська М В А затвердила бюджет з наступними видатками: сорок один і дев'ять мільйона гривень зарплата працівників Покровської М В А, дев'ятнадцять і два мільйони гривень зарплата працівників Покровської міськради, сім і два мільйона гривень на муніципальну службу правопорядку, двадцять один і шість мільйона гривень відділ культури, туризму та охорони культурної спадщини, дев'яносто вісім і шість мільйона гривень ліквідація надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха, чотирнадцять з половиною мільйона гривень фінансова підтримка ЗМІ, сімдесят три і один мільйон гривень забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства. Варто додати, що в громаді залишаються тисячі людей без світла, газу, зв'язку та елементарної підтримки. Наразі російські окупанти не дійшли до межі міста Покровськ Донецької області. Окупанти намагаються його оточити через сусідні населені пункти. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного групування військ Хортиця Віктора Трегубов у етері телемарафону «Єдині новини». За його словами, на Покровському напрямку Зе Ес У зупинили тридцять вісім штурмових і наступальних дій агресора. Він додав, що це найгарячіший з усіх напрямків і залишається таким останні кілька тижнів. Сусідні з ним напрямки, як от Курахівський та Времівський, теж залишаються дуже гарячими. Міських боїв у місті немає. До межі міста росіяни не дійшли, але намагаються охопити його через сусідні населені пункти, селища, проникати тими чи іншими групами, накопичувати і бити надалі так, щоб обійти місто, сказав він. Трегубов додав, що Покровськ достатньо велике і укріплене місто, тому війська Р Ф не йдуть в лобовий штурм. Водночас противник зв'язку в міських боях і на низці інших напрямків, зокрема Часовому Ярі і Кураховому. На бої в Покровську ворог зараз не розраховує, намагається обійти місто і розірвати інфраструктурні ланцюжки, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.